3 січня 2025 року в мережі інтернет з'явилося відео з Полтави, де на Браїлках працівники ТЦК та СП нібито зламали ногу чоловіку, якого хотіли мобілізувати. В цей же день речник Полтавського ТЦК Роман Істомін спростував інформацію про те, що представники ТЦК зламали ногу людині під час оповіщення військовозобов'язаних.
Хочу поінформувати громадськість стосовно події, яка сталася вчора, 2 січня, близько 7 години 30 хвилин ранку.
За його словами, чоловік сам напав на групу оповіщення, яка складалася з військовослужбовців ТЦК та СП і поліції. Цей чоловік наніс удар одному з військовослужбовців в обличчя і повалив його на землю. А двоє побратимів змушені були після цього відтягнути чоловіка від свого колеги і тримати його, бо він поводив себе дуже агресивно. Старший групи оповіщення викликав слідчо-оперативну групу для затримання чоловіка, а також викликав швидку допомогу для постраждалого воїна. Люди, які проходили повз, побачили ситуацію, під час якої військовослужбовці тримають чоловіка в цивільному одязі і почали безпідставно звинувачувати та ображати воїнів.
Позорять, блядь, форму тільки. Тільки позор формі.
Ну, так він каже, я не поліцейський.
Ага.
А хто він?
Позор форми.
Позорище. Позорище.
Покажіть відео, ви знімали.
Ото тебе туди треба відправити.
Да.
Хорошо.
Всі самі туди. Щоб ваші родичі, блядь, носили чорний платок, як я от носила, блядь, позор.
В той же час чоловік почав розповідати оточуючим про те, що він нікого не бив, а військові зламали йому ногу. В результаті обох постраждалих було доставлено до першої міської лікарні. У військовослужбовця було констатовано забій м'яких тканин обличчя та гомілки. Стосовно стану громадянина достовірної інформації немає. Відомо тільки те, що він буквально через годину вийшов з лікарні без жодних видимих ушкоджень чи тим паче милиць. Також відомо, що в поліції зареєстровано звернення даного громадянина та відкрито провадження за фактом завдання легкого тілесного ушкодження. В свою чергу постраждалий військовослужбовець теж звернувся до поліції. В результаті чого проти нападника також відкрито кримінальне провадження за статтею 125 Кримінального кодексу України «Умисне легке ушкодження».
Крім того, були направлені звернення до Служби безпеки України, Державного бюро розслідування та спеціалізованої прокуратури в сфері оборони як стосовно нападу на військовослужбовця, так і щодо поширення неправдивої інформації, що перешкоджає діяльності Збройних сил України. Також про інцидент повідомлено військову службу правопорядку та розпочато службову перевірку з метою з'ясування всіх обставин події.
Тобто, відповідно, вся інформація про те, що начебто військовослужбовці ТЦК зламали комусь ногу, є цілковитою брехнею. Ця ж сама інформація підтверджує Національна поліція. Відповідно, текст є вже в них на сайті. Кому грає на руку подібна брехня, я повторюватись не буду. І поширення, відповідно.
Ось така новина, друзі. Сама подія, до речі, відбулася 2 січня 2025 року. Вже на наступний день, 3 січня, ось така інформація є. Як завжди, чекаю на ваші коментарі, лайки та підписку. До нових зустрічей!